Бадьорого ранку і гарного і безпечного дня і життя. Кажіть, а що вас найбільше турбує, скажімо так, у цей період цієї клятої війни, російської агресії проти України? Чи можете ви визначити, скажімо так, коло <clears throat> тих питань, які вас найбільше турбує і які, на вашу думку, можна, можна або можна було би <clears throat> вирішити, зокрема, в межах <clears throat> повноважень Верховної Ради України, парламенту? Я цікавлюся, тому що з того спілкування, комунікування, яке у мене є з тими, які мене підтримали і обрали, делегували працювати у законодавчому органі, то питання номер один, яке хвилює наших з Володимиром Олександровичем виборців з двісті третього округу Чернівецької області, це бусифікація. Тобто це те питання, яке постійно виникає у спілкуванні, у спілкуванні з виборцями. І вони просять, просять, якби мене, знаючи, що я зробив, в принципі, там все можливе і залежне від окремо взятих, взятого народного депутата України, для того, щоб, як кажуть, спробувати поборотися проти цих негативних явищ, ганебних, вони просять достукатися до президента. Вони розуміють, ну, ті, що розуміють, що е, в теперішній конструкції влади президент, офіс президента має, в принципі, напевно, там тотальний вплив на <clears throat> всі основні ключові рішення в державі. І, відповідно, виборці наші з Володимиром Олександровичем реалістично просять достукатися до нього. Ну, я це теж пробую, але, <clears throat> на жаль, не маю доступу до, до президента і в тому форматі, в якому ми спілкуємося, коли іноді тепер вже, в принципі, рідко, але ви пам'ятаєте ту зустріч, коли у нас вона відбулася в Офісі президента фракції «Слуга народу», то, в принципі, теоретично у мене була можливість щось сказати президенту, але, зрозуміло, не тет-а-тет, а при всій фракції або при тих, які були присутні. І я <laughs> записався на, в чергу на, на, на запитання, та, але до мене черга не дійшла, і іншої наступної зустрічі не було. А крім цього, я в спробах якось достукатися навіть офіційно звертався з депутатським зверненням, з посиланням на норму закону України про статус народного депутата України, з проханням про, там йдеться про невідкладний прийом, ну, назвемо просто прийом, тому що президент, зрозуміло, що має, як кажуть, мільйон справ, і з невідкладністю є проблема, але невідкладно, наскільки це можливо, скажімо так. Але мої письмові звернення до президента теж залишилися, скажімо так, без, без уваги. Тому якби, ну що тут робиш? Не, не будеш там займатися, не знаю, якимись піар-акціями, йти, не знаю, там, йти підказувати якимось журналістам, йти під офіс президента з якимись картонками, грубо кажучи, щось таке. Ясно, що це не, ну, це не мій стиль. Ось, але я запитую, що от глядачів цього відео найбільше турбує в цій ситуації, і які от проблеми ви вважаєте ключовими в цей період, і чи пробували ви достукатися до своїх представників у владі, тобто до представника, представниці округу, на території якого ви проживаєте або проживали на час виборів, та або представників політичної сили, яку ви особисто підтримали на попередніх виборах, і якщо вони пройшли в парламент, отже, ви маєте моральне право вимагати бути почутим. Просто цікаво, якщо не складно, напишіть або в коментарях, коли закінчиться онлайн, то вже можна буде написати коментарі, які залишаться, або в приват я додам і до цього онлайну, зараз закінчу і додам координати, які і так легко можна знайти мої, але за якими можна звернутися до мене. Бажано письмово, тому що це най-, найзручніше. Просто мені цікаво, е, як кажуть, якими проблемами дихають виборці інших. Тому що своїх виборців, наших з Володимиром Олександровичем виборців з двісті третього округу я добре відчуваю і розумію, і кажу, що проблема номер один з відривом на даний час, з дві тисячі двадцять другого року, з, з літа, це проблема бусифікації. Ось така історія. Ну і я сам розумію, чому ця проблема є, ну, топовою, скажімо так, у питаннях до мене як до народного депутата України, тому що бусифікація надзвичайно потужно б'є по нашій обороноздатності, вона надзвичайно сильно, комплексно, негативно впливає на спроможність нашої країни чинити опір ворогам. Ну і плюс воно, звісно, що це ганебне явище дуже принижує в цілому громадян України, нашу країну. І, в принципі, вона б'є і по бажанню наших партнерів допомагати Україні, тому що коли вони бачать, що у нас постійно мають місце всі ганебні дії з заганяння громадян в армію погрозами і примусом, то вони думають, а може, а може і щось не так, що, що ж, ну, ми там, вони просять про допомогу, влада їхня, а от дивіться, що вони роблять зі своїми громадянами, якась непонятка. Да. Тому якби такий тотальний негативний вплив від бусифікації має місце, тому якби я в доступний мені спосіб борюся проти бусифікації, але поки що, бачите, не вдається, не вдається добитися якихось суттєвих зрушень на краще. Якщо у випадку з боротьбою за обмеження максимальних зарплат в держсекторі є якийсь прогрес є, та? Тобто, якщо в дві тисячі двадцятому році, можливо, я один в нашому скликанні про це говорив і потім подав законопроект, той перший про обмеження максимальних зарплат в держсекторі. Потім я в різний спосіб ще пробував, вже з, під іншими кутами, да, там, скажімо, кут атаки змінював, аж до того, що вже пропонував хоча б під час воєнного стану обмеження максимальної зарплати в держсекторі, потім е- пропонував, можна сказати, там теж обмежити, але через прогресивний військовий збір і тому подібне, то і, і це тривалий час е- були такі мої одноосібні дії, а інші, наприклад, там соціальний комітет там, соцзахисту, да, тобто тоді той законопроект перший, то взагалі там на багатьох аркушах розписали, як це, ця ініціатива ледь не загрожує національній безпеці, да, тобто про обмеження максимальних зарплат в держсекторі. То, то вже з часом голова того ж комітету Галина Миколаївна е, вже сама почала десь публічно говорити, що так, треба обмежити максимальну зарплату в держсекторі. <laughs> Ну, дуже, да, послідовно виглядає. А вже станом на тепер, то навіть спікер Верховної Ради і разом з деякими іншими депутатами, там Гетманцев виступав з трибуни на цю тему, він теж підписував, тобто не подали теж поправки, тому що я кожного року теж подаю поправки до проекту держбюджету на наступний рік теж, де пропоную обмежити на рік, якби так, максимальну зарплату держсектору десятьма мінімалками. То цього разу такий прогрес, що навіть от Стефанчук, Гетманцев і ще декілька колег підписали такі поправки про обмеження максимальної зарплати в держсекторі. І Руслан Олексійович, сьогоднішній іменинник, сьогодні день народження нашого спікера Руслана Стефанчука, вітання йому, навіть ставив на врахування, при тому, що там в залі було, не знаю, там п'ятнадцять-двадцять нардепів, коли поправки до проекту держбюджету обговорювалися. І він поставив на врахування, ясно, отримав там десь вісімнадцять-дев'ятнадцять, щось таке там голосів було. Але навіть спікер, якби, ну, фактично офіційно визнав, що це актуальна проблема. То у випадку з бусифікацією поки що немає такого, навіть, навіть близького ознак такого прогресу. Тобто поки що за цей період повномасштабного вторгнення, от спочатку я один говорив, а з кінця минулого року, наскільки я пригадую, десь там, напевно, крайнє голосування на цю тему на, щодо продовження загальної мобілізації у дві тисячі двадцять четвертому році, здається, тоді вже і представник Європейської солідарності Олексій Гончаренко не проголосував <coughs> за продовження.
загальної мобілізації і почав якби цю тему так публічно качати, як кажуть. Так. І тепер уже нас двоє, які не, не голосують за продовження загальної мобілізації. І, і не видно поки що ознак того, що ще якісь колеги готові долучитися до боротьби проти цього дебілізму, проти цієї ганьби, цих ознак рабовласницької, панування рабовласницької філософії в нашій країні поки що не видно, та, щоб хтось ще включився в цю боротьбу. Але мені просто цікаво, от я якби задаю питання, якщо буде ваша ласка, то напишіть чи в коментарях, чи в приват, які проблеми найбільше турбують вас у цей важкий воєнний час, з числа тих проблем, які можна було би вирішити через рішення парламенту. Ну, в принципі, майже всі проблеми можна було, якби можна посприяти вирішенню майже всіх проблем, е, крім тих, які вимагають просто ресурсів, та, тому що рішенням парламенту грошей в бюджет не додається, скажімо так, їх лише можна от трішечки справедливіше ними, скажімо, їх розподілити, те, за що я борюся, але поки що безрезультатно. Да? А так, якби сприяти змінам на краще можна через парламент теж майже тотально, коли законодавчими змінами можна змусити систему діяти інакше, справедливіше, більш пронародно і тому подібне. Просто цікаво, чи, чи у виборців інших колег, інших політичних сил теж номер один – це проблема бусифікації. Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.